Головний інгредієнт нашого салату буде капуста. Якщо хочете, можете порізати вручну або пошаткувати на шатківниці, але обов'язково капусту шаткуємо. До капусти обов'язково додаємо сіль, зовсім трішечки на кінчику чайної ложечки цукру або цукрозамінник. У мене це стевія. Це для балансу смаку. І або декілька крапель оцту, або сіку лимону. Якщо капуста молода, то її достатньо просто перемішати тепер. А якщо капуста стара, то раджу її пом'яти. Відставляємо капусту поки що в стороночку. І приймаємося за м'яско. М'ясо має бути або ж відварне, або, як в моєму випадку, запечене. У мене було запечене в аерогрилю, але запечене зі шкірочкою. Шкірка мені не потрібна, я її знімаю геть. Мені потрібно саме філе. Це може бути філе, це може бути стегно, це може бути куриця, це може бути індичка. Зі свининою не раджу робити, мені не подобається, ну от не смачно. Все, м'яско нарізаємо за бажанням. Можна кубиком, можна смужечками. Я нарізаю кубиком і намагаюся дуже не дрібнити, щоб воно не перетворилося на кашу. Відправляю м'яско до капусти. Свіжі огірочки. Їх я також нарізаю кубиком і відправляю в салатник. Ну і залишається черга яєчних млинців. Беремо млинець, згортаємо ось отак трубочкою і дрібнесенько нарізаємо соломкою. І у нас виходять ось така яєчна локшина. І ось цю яєчну локшину також відправляю в салатник.
Все, залишається тільки заправити салатик і за бажанням можна додати зелень, якщо вона є. Тут гарно відіграє і зелена цибулька, і кропчик. Якщо є, додавайте сміливо. Чим заправляємо? Ну, якщо у вас нема ніяких протипоказів, можете заправляти і майонезом. Можна заправити грецьким густим йогуртом. Можна заправити соусом сметанним. Але чистою сметаною не раджу, буде не зовсім смачно. Соус, сметана, гірчичка, сіль, перчик, сік лимона. Найкращий варіант. Перемішали і залишається тільки скуштувати на смак, на сіль. Тому що капусточку ми присолювали, яєчні млинці присолювались в процесі приготування, м'яско запікалося посолене, і з несоленого в нас тут тільки огірочки. Тому куштуємо на смак, за бажанням додаємо сіль, якщо потрібно, і смакуємо. Всім смачного!